Запрошую вас у свій влог, і так, я зараз дійсно щойно прокинулась. У цьому відео я розповім, як я живу та виживаю із двома котами, як я знімаю свої відео для YouTube каналу, розповім про свою роботу, похід до косметолога, про тренування з тенісу і, власне, покажу ще наш перший з моєю подругою турнір, і ми ще збираємося сходити на море. Оскільки в мене є два котики, ось ви бачите бандіта, який зранку приходить і ось так починає шарпати мене, бо вже хоче, щоб я встала і хоче, звісно, поснідати. Це мій самий надійний будильник на випадок, якщо свій на телефоні я випадково вимкну. Тому так, щоб мене не з'їли, то я краще вже буду готувати сніданок котам. Зараз я даю їм щодня зранку такий от супчик Royal Canin, тому що другий котик, він вже дуже старенький, йому десь сімнадцять років, і в нього є певні такі проблеми із травленням. Сіренького мого кота звати Бандітік, а рижого звати Містер Кет. От це тепер їхній улюблений прийом їжі. Може, так з виду й не скаже, що рижому вже сімнадцять. Далі зазвичай я в першу чергу приймаю душ, всі водяні такі ранкові процедури. До речі, так, я щодня мию голову. Можете мене за це осуждати, мені байдуже, ви мені нічого не зробите. І починаю готувати сніданок собі. Я п'ю розчинну каву, яку просто заливаю кипятком, підсушую собі хлібчик, а також зараз роблю яєчню, тому що дуже багато у мами вродило помідор, вона мені передачку зробила, і в мене зараз все меню обов'язково має якісь помідори. І на днях я собі зробила вафельний тортик, це вже останній от шматочок я буду їсти. І замість масла ще зараз постійно якісь сирочки такі купую собі, хочу знайти свого фаворита. Тому ось такий в мене виходить сніданок, це сендвіч, це яєшня, також вафельний тортик і трохи ще персика. Звісно, коти ніколи не залишають мене поїсти на самоті, вже біжить он. Коли снідаю, зазвичай дивлюсь теж якісь ютуби. Зараз підсіла на канал дівчинки, яка розповідає про життя на Алясці. От цікаво, чи є у вас такі канали, скажімо, які ви дивитесь постійно, за якими слідкуєте, де люди показують своє життя. Я би з радістю в коментарях би подивилася такі от рекомендації і свої би надала. Після сніданку в мене вже починається робочий день. Я працюю вдома, працюю я в ай ті-компанії як project менеджер. Не знаю, чи відомо вам про цю професію щось, якщо ні і хочете дізнатися більше, то, будь ласка, пишіть в коментарях, я з радістю розповім. Обожнюю працювати з дому і дякую Богу, Всесвіту та всім силам, що маю таку можливість. А що ви думаєте про роботу з дому? Бо знаю, що деякі не розділяють таку мою любов і хочуть навпаки залишатися в офісі, там сфокусуватися і виконувати там всю свою робочу рутину. Найбільш об'ємні і складні задачі я вже зробила, тому буду збиратися вже в кав'ярню, звідки, власне, я піду до косметолога, а потім на тенісне своє тренування. Сподіваюся, що все встигну. Поєдную корисне із приємним і ще збираюсь винести сміття, Зараз цей сезон кавунів, і безкінечно просто я таскаю <laughs> ті кавуни до себе на контейнери, тому що обожнюю, там прям беру, розрізаю його навпіл і ложкою ось так от виїдаю. Остання перевірка, чи все я взяла, тому що йду десь на години чотири-п'ять з дому і переживаю щось забути. Планую одразу такий от універсальний лук, це спортивний топ і юбку, яку я потім зміню собі на шорти, в яких зможу пограти. Ось така от дівчинка сьогодні у меню, обов'язково ще навушнички, щоб послухати поки що музику по дорозі.
Е, іду, власне ж, у кав'ярню зараз. Там буду працювати якийсь час, допрацьовувати потім на вечорі косметолог і вже звідти одразу піду на тренування з тенісу. Тому я, як справжня спортивна машина, сьогодні тащу свою ракетку і форму, і так наполовину в спортивному, наполовину в цивільному.
Роботу в кав'ярні я вже не знімала, але трохи зазняла, що ми робимо, власне, із косметологом і про що говоримо.
В результаті вона ніяк не могла угомонитися, забути свою, типа, перву любов серйозну, е, і, по суті, чого не могла забути, бо він її класно трахав. Все. А в неї є люблячий, люблячий чоловік, угу. Дві дитини, ну, типу, щасливий шлюб, а от лише їй не вистачало того. При тому, що чоловік потім почав старатись налагоджувати все ж таки з нею контакт, все, а їй все одно не вистачало саме того.
Да, от такі от ми сплетниці, от такі от. Кому цікаво, до речі, які процедури я роблю, це ферментотерапія. В мене комбі-шкіра, і вона схильна до цих чорних цяток, і ця процедура нарешті підтримує шкіру в чистому стані, класно дуже вирівнює тон обличчя і має такий ліфтинг-ефект.
Прийшла трошки раніше, називається, на, на теніс. А тут разврат какой-то собачий. Що ви творите, кіш? <laughs> Так хорошо я сьогодні все встигла, прям вообще. Дуже рада. Тому що думала, що якісь будуть накладки, або з цим відео, або щось не вийде і придеться перенести. Але все вийшло. От. А зараз постараюся ще щось трошки зняти на тенісі. Так, подписчики, приготовиться. Наталья, хочешь кадр? Не хочу, я сегодня не в форме. Ну, давай тоді. Разминка сделана, і можна трошки, да?
Давайте, да.
Знайомтесь, до речі, це моя бесті Наталія. Вона не дуже хотіла зніматися в той день, тому давайте підтримуємо її лайком, тому що вона прекрасно виглядає і навіть якщо не готувалася. Ми купуємо собі парні тренування, ходимо десь із травня місяця. І можу сказати, що от зараз на вересень я вже так відчуваю, що ми більш-менш можемо грати, відбивати м'ячі. Так, часом вони летять не туди, часом вони летять взагалі вверх. Це одна із найпоширеніших проблем. Але нам цікаво, і ми будемо продовжувати. Це, до речі, наш тренер Сергій. Якщо ви в Одесі і хочете теж спробувати, то можу дати його контакти, пишіть мені в коментарях. По дорозі з тренування я ще забрала свою посилочку, яка чекала у поштоматі. Зараз її разом відкриємо.
Так, прибула допомога. Зараз ми відкриємо цю посилочку, яку я забрала зараз із поштомату. Насправді тут нічого такого особливого, це просто кава. Може комусь, звісно, вона така сама особлива, як і для мене. Це ось ця кава жокей, яка називається «Ірландські вершки». Я каву цю замовила на Prom точка ua, тому що побачила, що її знімають з виробництва, тому вирішила взяти, поки є ще. Вона мені дуже подобається робити з неї таке домашнє американо, коли я просто заливаю кип'ятком в чашечці цю мелену каву. І завдяки тому, що в неї оцей присмак таких цих ірландських вершків, вона дуже м'яко п'ється. Я думаю, що вона там не супер якась там крепка, знаєте, тому якщо ви шукали якесь таке домашнє собі таку розвагу, то, будь ласка, спробуйте. В них ще точно знаю, є смак баварський шоколад, але от знову я не впевнена щодо наявності, бо в магазинчику, де я зазвичай це брала, вона була, зараз тільки баварський шоколад лишився і все. Можливо, пора переходити вже на матчу, на таке вже сучасний кавовий напій. Так що мені, до речі, матча зараз прям дуже заходить. Вона класний такий і смак я нарешті змогла розсмакувати, і відчуваю дійсно, що після неї там я стаю більш енергійна, такий шот, типу. Переносимося з вами вже в наступний день, коли я подивилася прем'єру Wednesday і знімаю вам огляд. Зараз на годиннику двадцять два тридцять сім я закінчила знімати відео. Встигла швиденько подивитися Wednesday, щоб записати свій відгук і аналіз цього серіалу. Так що, сподіваюся, ви це відео теж побачили на каналі і вам сподобалося в образі Мартіші. Просто в образ Wednesday мені вже трохи пізно входити. Закінчила роботу, подрімала годинку, попрацювала над сценарієм, нафарбувалася і сіла знімати. В принципі, ввечері мені це подобається робити більше, тому що тихіше, за винятком оцих, ну, драйверів, дріфтерів за вікном. Сусіди не шумлять, ніхто не сверлить, коти сплять, тому добре, що ввечері є час для, на себе. Єдине тільки витримати цей баланс, коли я вже прям, знаєте, втомилася і не можу вже нічого нормально там зв'язати, і коли в мене ще є сили. А ще важливим моментом є те, що ввечері темно, мені не потрібно там закривати всі вікна якимось чином, щоб зайве світло не було, тому що природнє світло, знаєте, воно таке хитре, якась хмаринка вже з'явилася, закрила сонце і пф, змінилося навіть колір відео. Ось такі справи. Отак от виглядає моє робоче місце. Тут кіт, тут, власне, світло все розставлено, тут, власне, купа та сценарій на моєму відео, світло, тут, власне, теж купа всякого барахла. <laughs> Ну, таке. Зараз я швиденько приберу і сяду це відео монтувати.
Two hours later.
Тепер треба цей весь макіяж змити і, власне, готуватися до сну, тому що ці створення відео мене трохи бодрять, Зазвичай. Це зараз вже, може, не скажеш, <laughs> але так, це правда.
А зараз на прискореному десь ікс десять форматі ви зможете побачити, як преображається це обличчя із макіяжного на звичайне. <laughs> Змиваю я міцелярною водою, Біодерма, це популярна дуже водичка, я думаю, вона майже кожному зараз відома. Класно вона справляється, не залишає липкості на обличчі. Потім я, звісно, міцелярку змиваю, це обов'язково, якщо ви не знали. Використовую зараз таку маньо-серію, це сиворотка і крем під очі, і зволожуючий крем. Моїй шкірі це підходить, вона задоволена. Взимку я взагалі цей крем ще використовую два рази на день, зараз тільки ввечері, бо на день, поки ще активне сонце, я користуюся ес пі еф. Що б я не робила у ванні, котик поруч, він лежить там і чекає, коли я його трошки поглажу. Ось такі мої робочі будні. Завтра вже субота, я нарешті зможу відпочити і готуватися до турніру і до походу на море.
Так, сьогодні вже новий день, я змогла нормально відпочити трохи, сходити, попити е, кави. Вірніше, зараз в мене якась ера матчі. Дуже хочеться оцю комбінацію матча, кокосове молоко е, і е, це полуничний якийсь джем там, чи варення, щось таке кидають, дуже смачно. Вот. То я тут трошки вийшла, вже освіжилася, поспала трохи подовше сьогодні, вихідний день, і хочу ще помонтувати трохи це відео, тому що в нас скоро вже буде турнір ввечері. От, я хочу підготувати вже його по максимуму. І ще згадала, що я ж нещодавно прочитала книги. Це серія Дженніфер Арментраут, оскільки в мене все-таки канал присвячений книгам та кіно, я хотіла ще розказати про цю серію, бо на окреме відео, як на мене, вона не заслуговує, тому зараз сяду зручніше. От, і покажу вам моя книжкова полиця, де збирається все. Ось ті три книжки. Зараз розкажу про них.
Взяла вже свій мікрофончик. Отже, у нас серія книг від авторки Дженніфер Арментраут. Можливо, ви знаєте її, тому що є дуже відома така серія книг, називається «Із крові та попелу». Це була, власне, перша серія, яку я прочитала від, від неї. Далі там ще були спін-оффи, дві чи три книжки. Тому мені було цікаво взяти і цю серію, тому що подобається її стиль, її книги, вони такі... Ох, трохи вони, ну, тримають увагу. Мені подобається таке читати, коли переживаєш там за героїв і думаєш, що ж буде далі. Але давайте розбиратись, що, власне, із цією серією. По-перше, хочу сказати, що вона в нас написана десять років тому, дві тисячі чотирнадцятого року була оця перша частина написана. І це дуже відчувається, тому що зараз книжки вже, які, ну, типу, популярні, що називається, сучасні, там рік їм там півтори-два, вони зовсім вже по-іншому пишуться.
Тут у нас є поміточка вісімнадцять плюс. Хто читає, знає, що це значить. Зазвичай це або матюки, або якісь сексуальні сцени. Тут є там, може, один або два е, матюків на всю книгу, і сексуальних сцен вони, ну, зовсім не такі, як ми звикли. Е, коли там розказують про анаконди, там про попки, про груди і так далі, там і як там хто ким круте. Тут зовсім якось все по-інакшому. По-перше, це young adult, тобто підлітки. Там, значить, вони взаємодіють між собою. І це все якось так трохи невинно, знаєте, все-таки відбувається. Там більше йде е, уклін на емоції, які там героїня, це від її імені е, описується книга, які вона проживає от там під час сексу. З одного боку, це типу не те, до чого ми звикли зараз, да? А з другого боку, ну так, я скажу, більш емоційніше навіть виходить. Давайте розкажу вам, про що ці книги чи, та чи варто їх читати. Отже, це Young Adult, як я вже й сказала. У нас головна героїня – це дівчина Лейла, вона сирота, в неї тече в її жилах кров демониці та хранительки. Там от такий світ, що є якби там Бог, є Люцифер, є демони, є хранителі, вони такі як горгулії, знаєте, нам звичні. І є люди. І якби люди знають тільки про горгулій, їх називають хранителями, оскільки ті вийшли із тіні і повідомили всім, що ми вас захищаємо там від там різного там зла, скажімо так. Тому що людям не можна знати про демонів, не можна знати про пекло і про рай, оскільки вони тоді будуть жити своє життя не так, як це відбувається там без цих знань, типу не наповну. Коротше, не треба їм знати, та й все. Добре, тут там розбиратися, чому, трохи дивно. І от в першій частині нам розповідають про цю дівчину. Виявляється, що вона закохана в одного хранителя, там вона живе в маєтку, де, власне, цей клан хранителів знаходиться в місті Вашингтон. Звісно, тут всі події відбуваються в С Ш А. І от вона розуміє, що не може з цим хранителем бути поруч і разом, тому що вона має якусь силу втягувати душу, от, ну, позбавляти там душі, там людей, там, чи тих же хранителів через поцілунок. Зрозуміло, що тут якби вже пара не дуже клеїться. Хоча, з іншого боку, ми то розуміємо, що окрім поцілунків, близькість може бути дуже різною. <laughs> Тому, якби хотіли, то в них би все вийшло. І тут вона навчається в звичайній школі, в неї там є свої якісь завдання для цих хранительського цього клану. Тут до них у школу, у клас приходить новий учень, якого звати Рос. Виявляється, що цей Рос, він демон, навіть такий високопоставлений демон, як вони там це називають, він кронпринц пекла.
Звісно, він там супер-мега сексуальний, в нього там кожна мишця, він там загорілий, в нього там татухи, там ідеальне волосся, ідеальний голос, ідеальний запах. Все в нього, коротше, ідеально. Вона трошки під, підзакохується в цього хлопця, і далі вони намагаються врятувати якби, ситуацію, тому що на неї полюють. Якщо її там схоплять і проведуть певний обряд, то можна відродити Ліліт. Ви, думаю, знаєте ці історії про Ліліт, яка тоді може влаштувати апокаліпсис на землі. Тому от вони всі разом, хранителі і оцей демон, і там його друзі ще, звісно, демони, намагаються значить, цього не допустити. І також вона якби краще дізнається про світ, в якому живе, про цих демонів, про пекло, як все насправді там було, хто такі насправді ці хранителі. І, ну, трошки з цим Росом там вони якби мутять. Цікава доволі розв'язка. Значить, вони не хочуть, щоб повернулася Ліліт і щоб воскресили якихось створінь під назвою Лілін. Це, мабуть, від Ліліт іде, якби таке, да, слово. Тому що ті ліліни, вони тоді можуть влаштувати, значить, там пекло на землі, і потім ще приїдуть якісь там ангели зверху, якісь там супер круті альфи їх називають, і взагалі там зітруть планету там під ноль. Такі от проблеми у дітей в школі, <laughs> щоб ви розуміли. Ну і там, значить, фінальна битва відбувається. Один із хлопців там вимушений принести себе в жертву. От, і вже от в наступній частині ми там, той, хто себе приніс жертву, він якби повернеться, скажімо, да, в цю історію. Ну, це логічно, от тоді б історії цієї не було. І далі вона вже, знаєте, проживає цю втрату, і починають вони розуміти, що насправді того Ліліна вдалося воскресити, і шукають його. Тут майже всю книгу вони цим займаються, там багато дуже насправді подій. Це «Крижаний дотик», вже друга частина. І як вона от взаємодіє знову ж таки з хлопцями, тут вона наче з цим демоном була, тут вона вже замутила з цим хранителем, тут уже там у них там якісь проблеми, там щось не вийшло, <laughs> і давайте повертатися на друге коло з цим демоном. Ну, в общем, за цим цікаво спостерігати, але так, що прям мене захоплювала ця історія, не можу сказати. От перша книга, мабуть, мені сподобалася більше, чим друга, це однозначно. Що цікаво, що тут ще авторка намагалася нам таку, знаєте, інтригу створити, щоб ми не змогли здогадатися, хто цей Лілін. Я здогадалася майже одразу. Це було видно. Ну, вона давала підказки, якщо ти уважний, то ти би міг це помітити. Ну і остання частина – це до останнього подиху. Тут уже вона, ця дівчина Лейла, має якби обрати, хто ж це буде її хлопцем, там, цей демон чи хранитель. Не буду вам спойлерити, хто, може самі здогадаєтеся, а, а ні, то прочитаєте, або спитаєте мене в коментарях, я вам розкажу. <laughs> Вже там не буде видно тоді всім.
І далі вони вже намагаються побороти цього Ліліна, вони вже знають, хто це, намагаються його знайти, і дівчина також дізнається там дуже багато про свої сили, хто вона насправді, хто Ліліт насправді, потім там вся ця кульмінація відбувається, дуже цікаві трансформації там і в неї, і в інших героїв. От, тому завершення гарне, мені сподобалося, видно було, як виросли персонажі, видно було, як, знаєте, сам там світ, може, трохи там їхній змінився, тому що було таке жорстке дуже протистояння цих хранителів і демонів, а потім вони, коли вже змогли попрацювати разом, то зрозуміли, що можна там заради якоїсь там спільної мети насправді об'єднуватися, і ця ворожба, вона не завжди потрібна там, да, в таких от моментах. Звісно, тут не без втрати. От в третій частині ми там вже втратили одного з, насправді, головних героїв, знову ж таки, не буду спойлерити, але такі от прийоми часто використовують і в сценаріях, і в книгах для того, щоб якось, знаєте, на емоції нас все-таки пробрати і, і от описати там, як всім було тяжко, як всі просто вмирали, плакали, бо цей там герой помер. Прочитала я ці книги в серпні, більшість часу я читала їх на пляжі, це була змога там, коли нічого мене не відволікає. Тому можу сказати так, якщо вам цікаво фентезі, якщо ви любите стиль Дженніфер Арментраут, то варто їх прочитати, але якихось там особливих надій на них не покладати, це просто така розважальна книга буде. Трохи тухловата, як на мене. Можна було б закрутити цікавіший сюжет. Я даю, скидаю там, скажімо, ці бали, да, от за, за оцей Young Adult, коли там ці школьні якісь справи, і трохи все мені нудновато. Але комусь таке навпаки подобається, комусь подобаються якісь там довгі діалоги, там було таке, що дві чи три сторінки, там якийсь діалог, ні про що, там, знаєте, наприклад, там давайте вже збиратися йти на справу, так, давайте збиратися йти на справу. І оце вони так крутять дві чи три сторінки. Тому повільний дуже сюжет. По суті, там не було такого, що в кожній частині в нас були якісь нові там пригоди. Да? По факту, в першій частині зав'язався сюжет, тому що намагалися воскресити того Ліліна, далі Лілін воскрес, далі Ліліна уничтожили. Ну, причому, і що кінець такий ще такий, знаєте, теж. Знайшли лазеєчку і викрутили все, як їм треба. Тому, не знаю, якщо ви читали теж цю книгу, то поділіться, які у вас вона враження викликала. Таке. Але не, не шкодую, в принципі. Було прикольно, є що розказати вам на відео. Я, до речі, збираюся їх продавати на о ел ікс. Якщо на момент виходу цього відео вже зроблю оголошення, то можу залишити вам його в описі до відео, або залишити там посилання на свій контакт, чи як там якийсь аккаунт, там, здається, є на о ел ікс. От, там є в мене ще розпродаж книг про Гадеса та Персефону. Може, вам буде цікаво взяти їх по бросовій ціні, <laughs> то, будь ласка, заходьте і беріть. Думала, коли ще зробити розіграш, але мені здається, що для цього потрібно ще підзібрати трохи аудиторії, бо я не впевнена, що так багато людей дивляться мої відео, щоб взяти участь у цьому розіграші і потім отримати якісь книжки в подарунок. Проте, якщо, звісно ж, назбирається переглядів, пишіть, якщо хочете розіграш, розіграємо, відстрочимо той O L X, мені вони не заважають. Можуть почекати і поїхати до когось. Ну що, запрошую вас нарешті на наш турнір. Ми почали трохи з розминки, це поперекидали просто м'яч одна одній через сітку, і потім почалась вже справжня гра. Так, нас всього п'ять учасниць, граємо ми одиночні матчі. Я вже пограла два. У мене дуже серйозні проблеми з подачами. Типу серв, з якого починається власне гра. Це наш перший такий ігровий турнір, ну, турнір на дружбу, так би мовити. От, тому і дівчата в нас тут всі новачки. Ну і враховуючи, що я вже граю годину, то я доволі непогано збереглася. Зазвичай у мене тут от, да, калюжа вже <laughs> зразу. Ну і на спині ще теж одна калюжа. Поки я відпочиваю, взяла з собою манго засушене. Отаке. Щоб трохи підняти зараз цукор в крові. <laughs> Бо мало того, що, ну, якби це спорт, я втрачаю трохи сили, то я ще дуже хвилююсь насправді. <laughs> Це така перша відповідальна гра, коли все по-чесному, а не тренер. Там ми там двох проти тренера граємо, і він нам ще правильно м'ячі там підкидає. Можливо, тут не буде прям супер класно якихось кадрів, бо, власне, гра сама скучна, якщо не слідкувати за нею постійно. Але просто розкажу вам про свій досвід. А досвід такий, що правила для мене трохи заплутані з підрахунком очок, але я вже майже розібралася. Ще трохи не зрозуміло, там, як все має змінюватися, там гравець на гравця на полі. От, але теж думаю, що це можна буде розібратися. Ну і просто відчути, що, знаєте, коли там я звикла грати там з Наталією і з Сергієм, нашим тренером, то дуже цікаво подивитися, там, як, наприклад, грають інші дівчата. Тому що от одна дівчинка, в неї дуже коротка подача, наприклад, да? Я знаю, що потрібно підійти трохи ближче. Другої дівчинки подача, в неї м'ячі прямо от над сіточкою летять, тому я знаю, що вони такі будуть низькі, і знову ж таки треба підбігти. Ну, тобто, оце, як постійно нам каже Сергій, прогнозуйте, <laughs> то от такими дружніми матчами можна буде навчитися трошки прогнозувати і розуміти, ну і покращувати свої навички. Так, я вже проіграла всім, кому можна було, у нас було п'ять учасників. І зараз от Наталія ще грає останню гру, і будемо рахувати рахунок. Мені, в принципі, можна вже йти додому.
Як ви вже зрозуміли, я зайняла п'яте місце, а Наталія зайняла друге, тому можете привітати її в коментарях із такою от перемогою. Це призове місце в її першому турнірі. Не очікувала, але Сергій навіть за п'яте місце ось такий невеличкий приз у вигляді брелочка тенісного мені подарував. А вже після турніру неочікуваний бонусний контент для вас. Ми з Наталією поїхали у центр, оскільки в пасажі відбувалася невеличка така виставка, ярмарок крафтових товарів.
Гарно? Треба горизонтально знімати, якщо ти хотіла для, для випуску, то да.
Да, я хотела для влога. Еще раз, еще раз. Дуже гарно. Скажите Інна, що вона очень гарна.
Я купила собі такі сережки, це акрил, який дівчинка покриває епоксидною смолою, щоб вони так цікаво на світлі і на сонці грали кольорами. І ось ще цікавий стенд ми знайшли. Дівчинка робить зліпок із носиків ваших улюбленців і потім виготовляє з них прикраси. Оригінальна її ідея була зробити зліпок доторку закоханих, проте каже, що з тваринками товар набагато популярніший. Я ні хвилини в цьому не сумнівалася, і це не дивує. Ну і переносимося з вами вже на фінальний етап цього відео, неділя, ніч якої перекреслила майже весь цей тиждень.
Так отже, ми таки добралися до моря, але проспали, бо вночі атакували шахеди, і вони зовсім поруч біля будинку падали. Було трохи, ну, неприємно, м'яко кажучи. От, і ми довше поспали. Але все одно треба тепер навпаки зняти якось цей стрес, власне, на морі. Тому, якщо вам здається, що ми з Наталією трошечки не в настрої і сумні, то ми просто дуже втомлені. Ну і трохи, може, це і переляканіше, да? На те є певні причини. Я дуже хотіла, щоб це відео завершилося на такій позитивній ноті, що ми класно провели тиждень, багато чого встигли і сходили на море. Але таке життя в Україні.
Залишу на цих кадрах оригінальний звук, щоб всі, хто не змогли потрапити на море чи недостатньо ним наситилися, можливо, вам це подарує певну насолоду і, сподіваюсь, трохи розслабить, тому що ніч була важкою не лише в Одесі. Температура сьогодні була двадцять п'ять градусів, вода була двадцять два двадцять три.
Так, ми вирішили попробувати воду.
Посмотрим.
Да, тому що це вже останній, скоріш за все, раз, що ми в цьому році можемо реально покупатися. Бо наступні вихідні вже прохолодніше, та й, в принципі, вже десь о четвертій немає сонця на пляжі.
А сегодня седьмое сентября, и водичка очень приятная.
О, да, двадцать два градуса. Ну, может, сейчас будет уже даже тепліше. Поэтому я сейчас с разбегу буду бежать.
Я боюсь, щоб ти не ударила мене за те, що я тебе обризгала.
Да, не надо меня брызгать.
Ну, я все одно вірю, що позитивні ноти ми собі створюємо самі. Зараз ми трохи відпочинемо, вип'ємо кави, поснідаємо. Ми зазвичай тут беремо з собою їжу і все одно все буде чудово. Дякую, що ви провели цей час зі мною. Пишіть, як вам, чи цікаво було подивитись це відео.
І не забувайте, звісно, ставити лайки і підписуватись на мій канал. Дякую всім, до нових відео!